Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні ми приїхали в місто. У нас сьогодні є деякі справи по магазинах походить і що-небудь покуплять, що треба. Буду трошки показувати вам. Ось подивіться, хто зі мною приїхав, наш синулько. Завжди він з нами, де хоч, тому що саме краще йому біля мами завжди. І все. Собі він зараз засне і буде супер. Ну що, подивіться, куди ж я зайшла? Ну, звичайно, в дитяче. Мені так дуже все подобається. Краса. Ось такі костюмчики 12 доларів. Різненькі тут на дівчинку це штанчики три пари. Ну, трошки дороговато. А це я дивлюся, тут стільчики мені сестра взяла. Тут по 89, бачу, доларів. Мені потрібна ванночка. Уже наш Єфремчик виріс із теї. Різні коляски, ходульки. І це я дивлюся, щоб знайти щось таке. Ага. Класно. Подивіться, яку красу знайшли на Christmas. Різдво по-нашому. Такенький костюмчик. 20 доларів. А, є ще сорочка, рубашка. Вау! О, то це взагалі класно.
Да, 20.
І ще такі гарні мені сподобались в'язаненькі такі костюмчики. Такий є зелений колір такого. І сіренькі. Дуже класні, дуже гарненькі. 22 долари. Ну, не знаю, чи я і візьму його сьогодні, побачу, може якраз, а може подивимося ще що. Ось так, різного всього. Тут піжамки. Наших хлопців є. Треба йти, бо вже наш Єфремчик не хоче лежати. Да, він як машиною їдемо, то і спить. Подивіться, ще ми зайшли у жіночий відділ. Тут різні курточки, різні кофточки. Ось такенька. Така прикольненька. А, але 44,98. Ну, це трохи для мене поки що дорого, навіть і не для мене. Мені дуже сподобались ось ці такі душогреючки. Без рукавки поправлю. Ну, щось нас в сім'ї, ми кажемо, душогрейки. Я не знаю, де воно взялося. І я міряла ось такий колір. І воно так і гарно сидить, але дивіться, якась така, вона як плями є. Наприклад, ззаді, особливо, як я вділа, Ось цю, мабуть, я вдівала, і воно видно так. Оце такі якісь як плями, чи це такий пух, чи я не знаю. Упс, впало. Але це не проблема. Тут, якщо впало, все нормально. Я просто привикла, зразу піднімаю, все, сестра з мене сміється, що це тут взагалі не це. 34 долара. Ну, але я трохи якось засумнівалася. І мені саме сподобався той колір, є синій і червоний. Я думала, до цього плаття ще в мене одне є, щоб оце підходив би до всього, але не це, не дуже. Що там плями, і я вирішила пождати, може, щось інше знайду. Ідемо далі. Дивіться, які різні светрики вже на осінь, кофточки такі плетяні. Я так люблю зараз щось, мені подобається, що плетуть. На Єфремчика оце все ж дивилася. Ось такі є. 16,98, це ужас. Подивіться, яка страхота. Не люблю таке взагалі. Отакі мені подобаються. Дивіться, яке миле. Гарне. Кому такі подобаються в полоску? Різні кольори є. І зелений. Такі це вдягнеш. Красота, таке осіннє, прям осіннє. 16,98. 17 доларів. Ще бачила тут такі десь кардіганчики, якщо це тут я бачила. Такі різні светри є, кофти, такі костюми. Ідемо уже на касу ми. Що-небудь вибрали. Я знайшла тут, ух, дві рубашечки, сорочки таких файних, не дуже дорогих. То купимо. Вдома вже покажу наші покупки за весь день. Де, синенько? Ось подивіться. Це такі рубашечки, сорочки купила. Візьму. Мені сподобались, була ще така чорна в клітинку. Дуже гарна, але не було розміру. То я такі взяла. Дивіться.
О. Я хочу взяти Катрусь матері.
Ага.
Пари. Вона любить колготи, і вони на скидку 7 доларів.
І класні такі.
Угу. Вона любить такі дома.
Угу. Добре.
Може, зелені є, вона не схоче.
Не схоче? Ну да, наша ж мама.
Да.
Ми приїхали у магазин, там, де Да, посилки, те, що загубилися, вони тут націнюють їх і тумбочку таку.
Потерянные посылки.
Я побачила в Наталки на відео.
Не так Загубились, а як вони просто їхав трак, що то там случилося, пом'ялася коробка, порвалася, все, магазин є, той не приймає, і вже вони везуть в другий магазин.
Ага, і ще я хочу подивитися на цю тумбочку. 30 доларів. Мені треба ще такі щось. Але ми хочемо її розмотати, геть побачити, яке тут ця деревина. Бо таке, знаєте, брати.
Кота в мішку, да?
Да.
Якось треба це рішити зараз. Якщо вже ні, в крайньому случаї.
Які ще є.
Ага.
Можна так, бач? І теж.
Це навіть можна до хлопців, знаєш, влізе між ліжками. Щось таке. А нього ще така є.
Угу, Чорна.
чорна. Але ага. Ну, ось такі тумбочечки. І самий головний цей наблюдатель. Більшість всього, що не будемо брати, бо подивіться, стирси воно. Будемо зараз скручувати, і воно буде сипатися. Вже візьму у Sam's Club чи в Costco виберу ту тумбочечку ще одну, бо нема куди речі ще вдівати всі. То ось так. Ще що-небудь тут подивимося. Різні всякенькі такі. Таке всяке взагалі класне. Як побачила на відео в Наталки, кажу: "Вези мене туди. Вези". Іграшки різні. І одяг навіть є. Ось такі гарні ці є. Всякі вазончички. Оця, ню, орхідея, диви яка. І приїхали ми в Costco, наше улюблене Costco. Тепер уже наше. Коври, які великі. Просто зайду, подивлюся. Цей мені подобається такий. 129, ну, такі, знаєте, ціни. Цей теж гарний. 139. Такі великі вони. Гарно було б в нашу кімнату, але ми вже купили. Ось такі хочемо пошукати тумбочку, може, тут буде. І я що-небудь покажу, що ще є тут. Наприклад, це їжу знов ідемо брати.
Пробувати.
Дивіться, прийшли ми до постелі, постіль. І пам'ятаєте відео там, де мені подарунки? І тут постіль така сама, як мені подарували. Це Якову, а ось така Тимофію. Уявляєте, вона взята в Costco, куплена 21 долар. Просто 21,49. Вау! Я дуже рада, дуже вдячна. Я вже вдягла їх. Хлопці раді, сплять на їй, казали, гарна, класна. Такі різні пледики м'якесенькі. Ну, а я їм суп. <laughs> Де я поїм ще супу, як не в магазині? <laughs> Ой, там давали, і ми вирішили спробувати, які гарні подушечки ці. Не чіпаю, поки не з'їм. О, подивіться, я знайшла вже лосіни, льогінці, дві пари, 14 доларів.
Це скидка 4.
Це скидка. Супер, я беру зразу, мені треба щось такеньке. Вони файні такі, не викачуються, таке качество, що не качається. Різні піжамки, які вони приємні. На ощуп трусики. Все таке, що носочки. Все є.
Подивіться, такі плаття м'якенькі.
Оці вже ночнушечки такі дві за 9 доларів.
Угу. Класні.
Угу.
Таких дві ночнушки і гарний цей колір теж такий м'ятненький. Мені так подобається оця лампа, просто така гарна, стильна. 99, 100 доларів. Ну, але гарна, подивіться. Ось такі стульчики, це, мабуть, тільки стульчики. Подивіться, ось такі класні мокасинчики, 5 доларів. Міряла, нема мого розміру, я б собі взяла, немає. Малі. Такі гарні рамні, мені подобаються, такий класний колір. Це, мабуть, 19 чи 15. Якби ще я понімала трохи мову. Будемо вчитися. Ось такі ще є для чоловічі мокасинчики. Такі гарненькі і є такі чорні. 5 доларів. Ну, ось подивіться, ми вже прийшли до тортиків. Це 17 ось такі. Так апетитно гарно виглядає. І ось такі є. Дуже теж апетитні. Цей 8 доларів, 7,99. І тут овочі різні, помідорки, часник, мандаринки, чері. Вчора мені дали. Всього є. Я хочу купити красної риби. Я дуже знов її хочу. Я дуже люблю рибку. Ну що, ми вже їдемо додому. По Тимофія в школу, точніше. Хочу показати, які вже гарно листя пожовтіло, є червоне, є тільки окно трошки затемнене, але ви все одно побачите. Є жовте, є зелене, є червоне. Подивіться, як гарно. Просто яка краса, навіть в цьому. Все таке гарне, такі кольора. Вау! Дуже гарно. Як все Бог гарно створив, що кожна пора по-своєму гарна. Подивіться, я-я, як гарно. О, ти, взагалі гарно.
Ну все, ми приїхали до школи, і в нас там <laughs> такий номерок нам дали, такий листочок. І ми топи розказали, там жіночка стоїть, вона каже, в таку штуку таку, як ото колись гралися. І там уже нас ждуть, там уже я бачу Тимофійка держать за руку, там він чекає нас, синулька. Вже його вивели, це тільки по одному віддають дитині. Ось там Тимофій стоїть. Упс, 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 ой, поки найду. Ну ось, ми забрали вже нашого школьничка, вже він веселий. Вже, Тимофійко, вже нравиться школі?
Я сьогодні вообще ще не ходив додому.
Вау, яка я рада! Це просто сьогодні перший день, коли він саме найкраще йшов у школу, не плакав. Він тільки вранці, тільки вже цей плаче. Маленький. Ну, ось такі у нас справи, потім скажу.
Ні, то добре, якесь не трохи холодне, да?
Махай привіт. <laughs> Вже він вчительки помахав пока. Ну, сказали, що він уже сьогодні все добре, він дуже добрий хлопчик, сказали вчителі. Я дуже рада, і мені аж полегшення вже. То він так плакав, не хотів. Він не боявся йти в школу.
Просто не
Він просто не хотів. Він добивався оцього плачом, прям таким плачом, що о, не знаю, як об'яснити. Отакий він хитренький, але зараз уже.
Просто він не знав, що в школі дуже класно.
Да, да. Да, Тимофійко, правильно. Зараз класно там, да? <laughs> Вже все. Ну що, я вже вдома. Тут наш синочок лежить, грається. І хочу показати, що я купила із їжі. Це купила тільки рибку. Так, в мене все є. Більш нічого не треба було. Я дуже хотіла цю рибку, я її засолю приправами різними. Я дуже хотіла, я дуже люблю, я не знаю. Просто обожнюю. 20 доларів вона, це такий кусочок. І зараз буду ще показувати, що далі купила по магазинах. Дивіться, купила такі кеди, чи як їх назвати. Це чоловіку купила. Ось такий колір мені сподобався. Такі гарненькі, 5 доларів. Це недорого, це навіть якщо перевести на наші гроші, теж недорого. І такі чорненькі. Буде носити. Далі йде. Дивіться, купила дві таких сорочки. Ось така голубенька. Вживу гарніший колір, більш насичений. І така в клітинку. Така світленька. Вони по 13 доларів. Ну, це недорого. Там були сорочки, я б ходила по таких магазинах по 100, по 70 доларів різні. А це взагалі недорого. І таке на качество добра, файненька. І ви тільки подивіться, що я купила нашому школьнику Тимофійку. Купила костюма такого спортивного, щоб він ходив. Тому що тут в школу мені так подобається, тут взагалі не треба там сорочки чи що, просто вдяг джинси, футболку, кофту, там спортивні штани. І дітям зручно, удобно, не треба ніяка форма. Класно. І одяг якось не мажеться, не знаю, так тут. Ну, з цим нема проблем. Але його не було такого, щоб... Ну, не було ще, що носить геть таке. Були штани, але вони більш такі, щоб вдома. То я це купила костюмчика такого йому. Такий светрик, штани і ось така футболочка. Скільки він коштує, зараз скажу. Ой, це не тут, а де ж воно? Вроді 15 була, бо він був 20, а знижка і 15 доларів. Ну, купила нашому синочку, щоб було, що в школу йому носить. Далі купила, це вже в Костко я купила цей костюмчик, кеди і собі купила два таких светрика, дві кофти, подивіться. Такі дуже приємна тканинка. Ось такі кольори. Скільки то воно, теж не пам'ятаю, 7 доларів, напевно, чи 5. М-ка розмір, і мені сподобалось. У мене якось нема таких, щоб накинув на футболочку і пішла. Ось такі мої покупки. Зараз показую далі, що тут купила. Піжамку собі купила. Футболка і шортики такі. Теж така приємна тканина. Розмір S, тому що ми розпаковували, і вони такі більші розміра. Вже М-ка був би на мене широкий. Це теж у Костко. Купила таке худі, кофту таку. Це вже буде чоловіку, тому що його немає зараз. Він не віз такого, таких светрів, чи як, і немає йому зараз що вдягати, як десь їдемо чи йдемо. І я купила, щоб було що вдягати. Далі, що це тут в нас ще? Це такого собі топіка купила. А це вже ми заїжджали там ще на безплатку. І от дивіться, подивіться, яку красу знайшли новенькі. Такі кросовочки. Це Єфремчичку. Трошки великоваті, але через місяць будуть добрі. Бо там ще чуть-чуть виросте і класненькі. Зараз ще покажу, там рубашечки вибрали.
Ось такі тут рубашки. Це все на Єфремчичка я. Ось така Carter's фірма. Це теж такенька, це вже на 12 місяців. Але вони такі маленькі, наш хлопчик зараз я вдягаю йому на 6 місяців одяг. Такий наш хлопулька, да, красотулік. Вже свої ігрушки проскидав. Треба знову якісь іграшки. Завтра, може, поїдемо ще з Наталкою і купимо йому. Там бачила в Таргеті, як вона знімала відео, гарний дуже костюмчик. Я йому дуже його хочу. І ще іграшки такі, щоб ціпляти на ось таку, ну, на car seat, на коляску. Да. Тому що от вже слюнявчика треба знов. Тому що він, його зараз таких нема. Різні всякі там є, а таких нема, щоб він хапав. Він зараз вже так все в ручки бере, такенький. Таку сорочку, це чоловіку там побачила. Наприклад, така вона байковенька, тепла. Файненька, гарненька мені сподобалася. Дивіться, нашому хлопулічки знову. Ну, такі миленькі рубашечки, сорочки. Поносимо, якщо то вишлю в Україну, там в мене є кому висилати, і подружка, і чоловікова сестра недавно родили, то якщо то буде кому вислати. Упс, ох, я таку ще штучку взяла. Дивіться, яка душогреючка, це Тимофію. Якщо то. І подивіться, яку красу взяла. О, це буду хлопцям або молоко, чи компотик, якийсь сочок. І налила, поставила на столик. І вони будуть самі собі зможуть наливати. Вони мене самостоятельні хлопці, молодці. І ще ось таку кофту взяла. Теж це там, де безплатний одяг. Допомога така. І ми заїхали, подивилися, що нам треба, взяли. То я його поперу, все постираю і все, а там новеньке. Ну що, друзі, всім дякую за перегляди. А то нас за хлопчик. Да, сусходці, всім дякую за перегляди, всім пока-пока. І подивіться, сама теж моя любима така покупочка, крем-чіз Філадельфія. Тут 6 штучок таких. І 10 доларів коштує. Буду робити торти. Ще треба буде. Вершки не купила. Ну, в мене ще там трошки є. Бізе хочу зробити. Багато чого планів є мене. Хочу тортики зробити, спекти. Є з чого пекти, то будемо пекти. Ну що, тепер точно всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.